Допомога захисникам від атомників завжди на часі і там, де вона найнеобхідніша. Працівники Південноукраїнського енергокомплексу постійно підтримують зв'язок з різними військовими частинами та намагаються вчасно реагувати на їхні потреби. Минулого тижня чергову допомогу було надано стрілецькому батальйону ЗСУ, який виконує бойові завдання на південному напрямку. Цього разу два термінали для супутникового інтернету Starlink і кілька бензинових генераторів передали колективи відділів технічного контролю та пожежної безпеки ПАЕС.
Дуже вдячні вам за те, що ми тут мирно спимо, робимо. Наше підприємство працює і, слава Богу, видає електроенергію для України. Так що будемо і далі, так сказати, ще краще робити, щоб допомагати нашій Україні.
Бійці батальйону розповідають, що росіяни постійно блокують їхній радіозв'язок, і доволі часто захисникам важко зв'язатися з власним командуванням для подальшого координування дій, пересування військ та доставляння всього необхідного на позиції. Саме тому вони й звернулися до атомників по допомогу в придбанні вкрай необхідних пристроїв.
Зв'язок – це команди, які подаються там між ротними якимись опорними пунктами, взводними, тобто без зв'язку нема подальших дій.
Захисники були приємно вражені якістю техніки й оперативністю, з якою атомники виконали замовлення. Армійці з власного досвіду знають, що під час війни важлива кожна хвилина. Вони охоче поспілкувалися з працівниками електростанції та запевнили їх, що не віддадуть ворогу ані сантиметра нашої землі.
Навіть сама маленька крихітна підтримка це завжди крок для чогось великого. Тобто в майбутньому це буде на великі дії інші. Тому що засоби зв'язку – це саме найперше, що має бути зараз на війні. Бо війна зараз на такому рівні технологічному, що ми мусимо йти крок в крок з інноваційними технологіями, тому що зараз ми не воюємо, як колись наші діди-прадіди воювали. Зараз зовсім інші бойові дії. Так що без цих засобів нам буде дуже важко. А з вашою підтримкою, то дуже велика подяка вам.
Того ж дня нагода вручити сучасні квадрокоптери DJI Mavic 3 нацгвардійцям, які тримають оборону на Запоріжжі, випала працівницям управління кадрів і відділу соціального розвитку. Ці нові пташки допомагатимуть бійцям коригувати роботу артилерії та підтримуватимуть піхоту у виконанні військових завдань. Зі свого боку нацгвардійці передали колективу енергокомплексу подяку від командування за сприяння та підтримку в цей складний для всіх час. Наостанок, за доброю традицією, захисникам передали прапори, які для них розмалювали діти. Близько десятка таких оберегів уже знаходяться в найбільш гарячих точках нашої країни. Ці прапори завжди бажані, вони підбадьорюють дух українських воїнів та додають віри в нашу перемогу.